Привітики всім! Зараз ми зробимо з вами такий розклад. Вам потрібно вибрати карту, дві або три, без різниці, скільки завгодно, можете всі вибирати, і дізнатися послання від Всесвіту, від вищих сил. Отже, в себе в думках просто попросіть Всесвіт і вищі сили дати вам підсказку, дати вам найпотрібніше вам послання на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. І оберіть, будь ласка, карту, яка максимально підходить вам емоційно, енергетично на теперішній час. Вибирайте. Я їх не буду нумерувати навіть, не хочу. Просто обирайте і все, ми зараз подивимося. Отож, давайте так. Я буду відкривати карту. Ви можете вибрати одну, ви можете вибрати дві, ви можете вибрати всі, дивитися. Без різниці. І так, підсказка від Всесвіту. Яке послання хочуть вам передати вищі сили і Всесвіт? Карта, відкриваю карту. Більше наповненості, більше любові до себе, більше дій, які стосуються тебе, твоєї роботи, неважливо чого, через любов, через відкрите серце, через довіру і через наповненість. Тобто, якщо в тебе там до певної справи не лежить серце і немає бажання щось робити, не надихає тебе це, просто не роби. А якщо вже ти починаєш щось робити, то роби це від серця, від наповненості, від любові. Ось так. Наступна. Сфокусуй, будь ласка, свою увагу на собі. Перестань віддавати свої ресурси, незрозуміло куди витрачати свої ресурси. Максимально зараз оберігай себе і свій ресурс. Да? Тут таке послання йде. Чому? Тому що зараз такий час настав, що дуже багато ми зливаємо ресурсу і не вистачає його для нас, для створення наших якихось потреб, бажань, мрій. Тому зверни увагу на цей процес. Наступне. Тут іде старший аркан. Старший аркан я завжди доповнюю.
Не бійся сказати ні. Не бійся піти глибоко в себе для того, щоб зуміти дати відсіч тому, що тебе не влаштовує, тому, хто тебе не влаштовує. Давай відсіч у всьому тому там, де ти бачиш страх. Страх стосунків, страх вияснення певних стосунків, да? Страх спілкування, страх проявленості, страх сказати ні тій чи іншій людині, тому чи іншому вибору, не вибрати щось. Да? Тобто тут іде якась така от порада. Не бійся, ще мені тут іде, не бійся ворогу своєму поставити блок, відповідно, обраточку, да, запустить. Не бійся, не бійся, не бійся, хочеться сказати, очиститися від зла, не бійся йти в глибину і пізнати процеси, які стосуються карми, наприклад, чи кармічні процеси йдуть. Кожен візьме своє. Наступне. Наступна. Ну, тут не бійся добиватися свого. Не бійся йти на пролом. Не бійся. Щось мені теж йде, да? Не бійся, тому що тут іде рух. <clears throat> Іди. Приймай рішення. Не відступай. <clears throat> В основному мені тут іде не відступай. Не відступай від свого бачення, від своєї позиції. Хочеться сказати, до кінця доводь свої всі справи. І свою думку теж. І от, балансуй. Твоє завдання на сьогоднішній день – це баланс. Також мені тут іде ще один процес – це поступай по справедливості. Бачите, якось воно все сьогоднішній понеділок. Все з балансом, все з безкінечним ресурсом, безкінечною енергією, яка ніколи не переривається. А це означає, що інь-янь, темна і світла сторона пропрацювання ще всіх аспектів себе, прийняття всіх аспектів себе такими, які вони є. Тотальна любов до себе через прийняття і балансування. Гармонія. Гармонія сама з собою, гармонія з цим світом, гармонія з людьми, які тебе оточують. Ось такі послання сьогодні для вас.
Пишіть в коментарях, чи співпадає з вашою ситуацією, чи вам подобається взагалі такого формату відео, і чи це корисно для вас. Буду вам вдячна. Дякую за те, що обираєте мій простір. Люблю, цілую, до нових зустрічей, папулічки. Гарного вам тижня!